Офіційно стартувала реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі десять. В регіональному центрі оцінювання якості освіти застерігають, аби пройти ЗНО, необхідно завчасно зареєструватися, а саме до другого квітня. Тоді не буде черг на пунктах реєстрації. Такі пункти є однією з особливостей ЗНО дві тисячі десять. Серед інших – можливість вносити зміни до своїх реєстраційних даних, отримання сертифікату із фотографією та реєстрація через інтернет в онлайн-режимі. Центр потурбувався і про реєстрацію абітурієнтів з фізичними обмеженнями.
Абітурієнти з обмеженими можливостями рухатися будуть реєструватися через довірителя. Він напише, роздрукує з нашого сайту відповідну заяву, напише, підпише ту заяву, і довіритель з відповідними документами піде і зареєструє цю людину. Цій людині не треба буде покидати ну, ту зону, в якій вона почуває себе комфортно. А вади слуху буде сурдоперекладач.
Незалежне оцінювання знань губернатор області Микола Палійчук називає найбільш успішним проектом у реформуванні освіти. Тепер, під час вступу до вишів, головне – власні знання.
Незалежно від е, сімейного положення, чи багаті батьки, чи бідні, чи є фінансова можливість, там е, колись треба було заплатити, щоб за вступ. Зараз, якщо людина, дитинка розумна, вона поступає в будь-який вуз.
Незалежне оцінювання якості освіти відбудеться у червні наступного року. Абітурієнти здаватимуть тести з дев'яти предметів. Серед головних – українська мова та література. На вибір – математика або історія. Оксана Середюк, Володимир Шпег. Новини на вежі.